Доброго дня. Давайте подивимося ваше запитання до кінця 2024 року. Чи буде прийнятий закон про демобілізацію? Так, до кінця 2024 року. Чи буде прийнятий закон про демобілізацію? Ну, по-перше, от все, що стосується законів, багато брехні, ілюзій, якихось самообману. Тобто, по факту, нам ще будуть дуже багато чого розповідати, але воно не буде відповідати дійсності. Розчарування, втома така, знаєте, бажання піти вже з цієї ситуації. Ну і знову мені йдуть далі ілюзії, тобто це і ті, які ми самі собі нав'язуємо, і ті, які нам нав'язують, так, от, стосовно цих речей. Дивіться, питаю конкретно, дивіться, мутність, обман, брехня, розчарування. І коли я питаю, чи буде прийнятий такий закон, чи хлопців відпустять, це говорить про те, що ні. Будуть всіма шляхами намагатися обманути, розказати, заплутати, але по факту багато буде страху, тривожності, такого, знаєте, накрученого стану, от, яким будуть просто користуватися, і ніхто нічого по факту з тим робити не буде. Це говорить тільки те, що до кінця 2024 року такого закону, ну, не буде. Давайте ще тут подивимося. Ну, дивіться. Можливості, якби, знаєте, можливість, може б, і була, але її використовувати не будуть. І знову ж таки мені йдуть ілюзії, розчарування емоційне і неготовність приймати такі рішення. Тобто це говорить тільки про те, що, на жаль, такого закону до кінця року ми з вами не побачимо і не почуємо поки.